Усім привіт! І сьогодні я розповім про 5 червоних прапорців на співбесіді, які допоможуть зрозуміти вам, чи варто надалі розглядати цю компанію. Прапорець номер 1 – токсична або зверхня комунікація. Якщо рекрутер або керівник дозволяють собі бути грубим, перебивати вас, говорити сарказмом, знецінювати ваш досвід або демонструвати, хто тут головний, думаю, неважко уявити, що буде, коли ви потрапите в команду. Другим прапорцем може бути нечіткий опис обов'язків і хаос у вакансії. На питання, що конкретно входитиме в мої обов'язки, вам відповідають «та подивимось по ходу» або «все буде залежати від проєктів», це ознака відсутності системи. Ти можеш взяти одну роботу, а через місяць на тебе повішають три нові ролі. Що робити? Просити чіткий перелік обов'язків і записувати його. Якщо відмовляється відповідати, це привід замислитись. Третім прапорцем є уникання розмови про зарплатню та умови. Якщо компанія відкладає обговорення зарплатні на потім або каже «ми ще подумаємо», не дуже хороший знак. Це може означати маленький бюджет, або сіреньку зарплатню, або компанія просто не цінує час кандидатів. Наступним червоним прапорцем є погані відгуки про колишніх співробітників. Якщо рекрутер або керівник починають поливати брудом колишніх співробітників, це ознака токсичної культури. Це значить, що там не вміють розв'язувати конфлікти, звалюють все на людей, і з тобою буде так само. Останнім прапорцем є відсутність зацікавленості в тобі як в людині. Якщо вся співбесіда – це лише про що ти вмієш та які показники даси, без питань про твої цілі, бачення кар'єри, цікаві проєкти, компанії не важливо, хто ти, є важлива тільки твоя робоча функція. Після такої співбесіди слід подумати, чи хочете ви бути там, де вас бачать просто ресурс. Співбесіда – це не тільки про те, щоб тебе обрали, це ще й твій шанс подивитись на компанію. Якщо побачиш хоча б один з цих прапорців, замислись.